Добрий день! І сьогодні я для вас підготувала ще один новий код, який називається нормалізація зору, або ще у нього друга назва є, як бачити істину. Якщо у вас проблеми з зором, ви можете використовувати цей код. І якщо ви хочете бачити істину, щоб зруйнувалися усі ваші ілюзії, усі ваші, ну, скажімо так, неправильні поняття, ложні знання і так далі про когось або про чогось, то треба його теж використовувати, і він вам відкриє істину на ці теми, які вас турбують. Ми малюємо цей код руками у просторі одночасно. Що таке бачити істину? Це бачити людей, речі, ситуації такими, якими вони є насправді, а не такими, як ви їх собі уявляєте, такими, як хтось вам розповів, десь ви побачили, самі собі щось намалювали і повірили в це. І цей код все це руйнує і показує вам істинне обличчя людини або ситуації, або вас самих. І ви повинні приготуватись для того, що коли ви почнете його ставити, то ви можете побачити те, що вам не дуже буде подобатись. Люди можуть себе по-іншому почати вести, показувати, які вони насправді. Будуть складатись у вашому житті ситуації, які будуть вивантажуватись у ваш простір, розкриваючи правду, руйнуючи ваші ілюзії. І, ну, насправді, це буває дуже-дуже боляче, а може і не буде, кожного по-різному. І в першу чергу йти робота буде з вами. І будуть, можливо, проявлятись якісь ваші темні сторони, про яких ви навіть і гадки не мали. Це теж може бути боляче, несподівано для вас, але, ну, якщо ви до цього готові, до таких, як зараз модно казати, трансформацій, то, будь ласка, користуйтесь цим кодом, він допоможе вам все поставити на свої місця. У вас можуть руйнуватись ілюзії стосовно тих сфер життя, де ви вже погрязли в темряву. І це дуже класний процес, дуже такий корисний процес, але треба, ну, бути сміливим, щоб його проходити. А стосовно зору, ви можете використовувати цей код, коли у вас проблеми з зором. Цей код дуже м'яко входить в структуру, в енергетичну структуру людини, діє на причину виникнення цієї хвороби, трансформує негативні енергії в божественні чисті енергії, і зір може покращитись. А може, якщо, я не знаю, можливо так, що цей код, ці енергії, вони зупинять розвиток захворювання, і, ну, це захворювання буде просто на цій порі залишатись, ну, деякий час, якщо ви будете, ну, надалі приділяти увагу роботі з кодом, Почнуться далі зміни на найкращу сторону. Тобто усі процеси руйнування, вони зупиняються, можуть зупинитись і все, і більш ця хвороба не буде ускладнюватись, а може таке бути, і що повністю зор буде таким, як він був і на початку вашого життя. Так що у кожного це буде по-різному, у кожного є різні енергії, різні складнощі, як проблеми з зором. І я хочу зауважити, що для Бога <laughs> немає ніяких проблем, які він би не міг вирішити. Тому все залежить від нас, наскільки ми будемо ставитись до роботи з кодами відповідально. Треба його ставити, якщо хочете отримати якісь результати, то це треба регулярно, регулярно робити. І залишити контроль і очікування результатів. Це дуже важливо. І ось давайте розглянемо, як ці коди нам намалювати у просторі. Ось цей код. Дивіться на нього, будь ласка. Зручно вам його бачити. Там фон різнокольоровий, тому, можливо, не дуже чітко зображення його. Я думаю, що ви бачите. Так, добре. І цей код малюється двома руками. Цей код ставиться на очі і малюється він двома руками. Ми, як і у всіх інших кодах, ми беремо до уваги вказівні пальчики і великі. Ми їх разом соприкасаємо, і тут у нас такі кульки енергетичні, якими ми в просторі малюємо, це наші, ну, скажімо так, олівці. А зараз ми як будемо починати малювати цей код? Я вам зараз покажу. Ось ви берете, тут крапочка і тут крапочка. І тут теж крапочка і крапочка. Ось вони тут дві крапочки. Ви берете, ставите пальчики вказівний і великий. Ось так. І малюйте цей код. Соприкоснули. Сюди і вверх. Я вам зараз покажу детальніше, як це малювати. От дивіться. Ви ставите, у цю лінію, да, і у цю лінію, таку дугу, да, ми малюємо одночасно. Але я зараз намалюю їх не одночасно, тому що так неможливо буде з маркером. Так, і тут точно так же. Оп, подивіться. Ми беремо тут наші крапочки, ми починаємо з них і ставимо пальчики на крапочки. І малюємо Як очі, да? Оп, і соприкоснулись наші пальчики. Потім ми ведемо вже з цих крапочок сюди і уверх. Давайте ще раз. Ставимо пальчики і малюємо одночасно цю дугу і цю. Прийшли до цих крапочок, потім низ і разом уверх. Ми, якщо у нас це зір, ми хочемо, да, з зіром попрацювати, то ми малюємо на очах. Як ще одні окуляри ми одягаємо і малюємо їх на очах. А ці лінії ми ведемо до нашого серця. Ми їх до серця і від серця вже вверх, і вони пішли вгору, вгору, вгору до абсолюта. Вони потім зв'язуються з абсолютом, туди вверх йдуть. А коли ви будете ставити код для того, щоб побачити істину, ви будете ставити цей код не на очі, а починати ось тут, де лоб, де крапочка міжбровна, і починаєте малювати до серця і уверх відпускаєте. Він пішов далі з цими лучами вже вверх до абсолюту. Давайте ще раз. Якщо у нас ми хочемо покращити наш зір, на очі ставимо. Да? Так. Оп. Зімкнули до серця і уверх. Коли ми хочемо пізнати істину, ми ставимо на де починаються наші брові, ну, приблизно, де третє око і де очі, десь тут посередині. І ведемо вже і на лоб, і на третє око, і на очі, щоб були вже більш, да? Сюди до серця і уверх. Ну, я думаю, зрозуміло. Ось так, да, виглядає. Схематично, так він виглядає у просторі. Але він, коли він у просторі, ну це я так намалювала золотою фарбою, а так він весь такий красивий, він увесь палає золотим кольором, такі блискавки від нього відходять, він вібрує. Оці всі енергії, вони постійно ось так по цим траєкторіям рухаються беззупинно. І ще там і музика супроводжується, звукові вібрації. Це дуже-дуже красивий процес.
Ну, це ж Бог, він творець, він же ж любить все красиве, щоб все було феєричне. Ось він дав нам для допомоги такі чудові коди. Тепер давайте перейдемо до самого процесу ставлення цих кодів. По-перше, ми звертаємося до Творця. Отець Небесний, Творець Небесний, як хочете, батько, абсолют, чиста свідомість, як ви вважаєте, буде для вас краще. Я віддаюсь тобі усім своїм серцем. Я дякую тобі за допомогу у вигляді світлового кода, зцілення зору, побачити істину. Я приймаю твою допомогу і віддаю кінечний результат тобі. Пусть буде твоя воля. Дякую тобі. І все. Далі, по-друге, ви так побалакали з Творцем, да? Віддали йому свою хворобу, щоб він сам вирішував, да, все. І, по-друге, ви викликаєте фіолетове полум'я. Як з ним працювати, як його викликати. У мене є відео на каналі в Ютубі, мій канал називається Freed_OM, так називається це відео «Фіолетове полум'я». Хто дивиться мене в Тіктоці, ви можете перейти в мій профіль, і там під аватаром буде посилання на мій канал в Ютубі. Нажимаєте його, переходите, і там якраз все буде видно, всі мої відео там знайдете, так і називається «Фіолетове полум'я», де я пояснюю, як працює фіолетове полум'я, яка в нього потужна сила, як воно прийшло на землю, як з ним взаємодіяти, викликати його і так далі. І ще раджу подивитися дві частини моїх відео, які називаються «Світлові коди». Я там розказую вам, откуда ці коди прийшли, як вони діють, яка в них сила і так далі. Тобто, якщо ви будете взаємодіяти з цими кодами, вам треба познайомитись, з чим ви взаємодієте, що це таке, що ви будете ставити на своє тіло, на свої органи, на свої ситуації. Я думаю, що треба усвідомлювати, що ви робите, і як це все буде впливати на вас самих. Так, тобто, по-перше, ми звертаємося до Творця. По-друге, ми викликаємо фіолетове полум'я. От ми його викликали, і ми уявляємо його на собі. Хочете, прямо на усе тіло ставте. Якщо не хочете, ставте на очі або на голову всю, на всю голову, що у вас вся голова палає фіолетовим полум'ям. 2-3 хвилинки подивились, зафіксували, побачили, що фіолетове полум'я горить, да, у вашій голові, все прогорає там, прямо і внутрі, всередині вашої голови теж воно палає. Ось, і потім ставимо цей код. Поставили цей код.
І сказали: пусть ці енергії фіолетового полум'я і цього коду залишаться в моєму полі до тих пір, поки це буде потрібно. І все, подякували. І потім через 2-3 години ви звертаєтесь знову до цих енергій. Вам не треба буде звертатися до Творця, малювати цей код, викликати фіолетове полум'я. Ні, вже це всі ці енергії, всі вже у вас всередині. Вам треба через 2-3 години, як ви його поставили, да, з призивами, а потім просто ще раз уявити себе або вашу голову, палаючу фіолетовому полум'ї. Там стоїть цей код, який кольором золотистим, як тут. Ці енергії постійно рухаються, отак постійно рухаються, не зупиняючись по заданим траєкторіям. Вони вібрують і ще вони випромінюють звукові вібрації, він ще цей код і співає. Тобто все ваше поле, ваші очі, ваша голова, ваше тіло, все, що вас оточує, це все, ці всі вібрації, звукові і енергетичні, вони усі навколо вас кружляють, розширюються, посилюються. Тобто ви прям в колі цих світових енергій. Ви прям уявляєте себе, що ви прям в цьому коконі знаходитесь. Пару хвилин так уявили, подякували, сказали: залишайтесь ці енергії в моєму тілі до тих пір, поки це буде потрібно. І все, і далі робіть свої справи. Через декілька годин знову також уявляєте. Це 2-3 хвилинки і пішли далі. Ви можете в транспорті їхати, це уявляти, ви можете просто по вулиці йти, на лавочці сидіти, в черзі в магазині стояти, там 2-3 хвилини, все, ви його активували і енергії почали ну, ще краще діяти. Ви постійно, коли ви уявляєте ці коди, ви активуєте їх своєю увагою. А увага – це енергія, яка є і топливом, підпиткою цих кодів для того, щоб вони адаптувались в вашому організмі, в ваших полях і зрезонували з вашими вібраціями. Ось і все. Нічого складного тут немає, але який потім буде результат. Я думаю, вам сподобається. І цей код ви ставте кожен день, по декілька разів на день, поки ви не побачите ну, бажаних результатів. Ви самі вже будете по відчуттям розуміти, треба вам далі працювати з кодом, хочете ви ще покращити свій стан, або для вас це буде достатньо. Тільки коли ви залишаєте працювати з кодом, <laughs> обов'язково подякуйте Богу, коду, фіолетовому полум'ї і цим всім енергіям божественним, які прийшли к вам на допомогу. Вони працювали, вони є живі, вони люблять нас, вони слышать нас, вони відчувають і вони переживають усе, що переживаєте ви, коли ви живете і вже ставлячи ці коди в своє тіло. А тому вони ототожнились з вами, зроднились, ви стали для них такими родними, важливими. Вони вже стали вами. Тому, якщо ви будете зупиняти цей процес, обов'язково подякуйте цим кодам божественної енергії, фіолетовому полум'ю. Просто щиро-щиро, з любов'ю в серці, відпустити їх. Ой, я прям Кажу, і так важко. Нібито я розлучаюсь з самою дорогою для мене людиною. От, відпустити їх, ну і все. І живіть далі. Ну, добре. Ось, будь ласка, користуйтесь цими дарами Всевишнього, цими божественними посланнями, які <clears throat> Абсолют наділяє нас для допомоги нам. Будьте здорові! До зустрічі!